Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова дитяча сторінка. Сьогодні вона присвячена Міжнародному дню захисту дітей. У нас в студії заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Вітаю вас в нашій студії. Я знаю, що у ваші обов'язки входить захист прав дітей. Що ви можете сказати з цього приводу?
Вітаю вас, шановні слухачі. Так, справді, я питаннями захисту прав дітей займаюся вже досить довго, ще тоді, коли працювала в відділі освіти, і перед тим, коли очолювала комісію, в компетенції якої теж входили питання стосовно дітей. Правда, тоді так не стояло гостре питання захисту прав дитини вже від народження, але оскільки Україна підписала міжнародні документи, конвенції про права дитини, і можемо сказати, що зараз це питання захисту прав дитини стоять надзвичайно високо. Тим більше, нещодавно було узаконено ще одну посаду в нашій державі, дуже важливу посаду, високу посаду, це є уповноважений з прав дитини. Ним затверджений пан Павленко, який колись був міністром сім'ї і молоді і досить добре розбирається в тих справах, а зараз на нього покладені контролюючі функції фактично в державі, а також це є остання інстанція, до якої можна звертатися, якщо десь порушуються дитячі права. Ми вже мали нагоду його бачити у Львівській області і можемо собі, скажімо, уже уявити чітко, яку має мати наша держава стратегію стосовно дитинства.
І якою ви бачите цю стратегію?
В першу чергу ми повинні так працювати, щоб було якомога менше дітей, котрі позбавлені батьківської опіки. Тобто має діяти стратегія знищення такої речі, як відібрання дітей і поміщення їх в інтернатні заклади. Ми повинні добитися того, щоб кожна наша дитина, яка народжується в Україні, проживала зі своїми батьками, відчувала тепло родинного дому, любов матері і батька і іншої родини, яка є, і яка не була би залишена на державу, тому що це є ненормально і неправильно. І в інших країнах світу, де вже діє оця стратегія захисту прав дітей, де намагаються позбутися соціального сирітства, Вже відійшли в минуле такі поняття, як інтернати для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківської опіки. Я думаю, що ми теж до цього дійдемо, хоча, очевидно, це робити буде дуже важко, тому що, на жаль, соціальні умови в державі є дуже складними. Ми бачимо, що є складно із робочими місцями, що дуже багато в нас молодих батьків виїжджає за кордон, залишають своїх дітей, залишають половинку сімей, тобто може їхати мати, може їхати батько, діти залишаються вже в неповноцінних сім'ях. Чимало є також сімей, де батьки ведуть ненормальний спосіб життя, негарний спосіб життя, зловживають алкоголем, вживають наркотики, мають залежність від комп'ютерних ігор, багато людей навіть замішані в різних злочинних угрупуваннях і можуть потрапити в тюрму. Такі сім'ї є тим от джерелом ризику, як ми кажемо, тобто діти, які виховуються в таких сім'ях, завжди наражаються на небезпеку того, що вони залишаться без, власне, тої опіки батьківської. Або батьки, на жаль, помирають, гинуть, помирають, в трагічних випадках гинуть. І може бути так, що батьки самі не хочуть займатися власними дітьми, кидають їх на призволяще або просто віддають державі, щоб держава опікувалася власними дітьми. І ми повинні запобігати таким речам. Ми повинні робити все для того, щоб таких випадків було якомога менше.
Дякую, Таїсія Іванівна, за цікаву змістовну інформацію. А у нас в студії прийшли нові гості, переможці пісенного конкурсу фестивалю «Первоцвіт». Катруся Атаманчук, 8 років, на цьогорічному святі матері співала пісню «Діти квіти», яка всім дуже сподобалася. Сьогодні цю пісню вона заспіває для всіх дітей нашого міста.
Сьогодні у вісні я бачила казкову чарівницю. Вона співала мені цю пісню. Скажи, чому вона пішла? Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку, обійти всіх дітей у світі, подарувати їм радість. Постукає щастя у нашу оселю, і тату, і мама, хай будуть веселі, всі янголом на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудову і гарну, я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба.
Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає в піснях нічної чарівниці, хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця славлях як зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Це наш зірковий шлях. Україна – це наша країна щастя. Хай збуваються мрії.
Дякую тобі, Катрусю, за таку чудову пісню. А тепер пісня «Ми разом».
Оео. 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 Хмарка примостилась в небі на руках, в домі запах хліба та парного молока. Як вона прекрасна, рідна я земля, лється наша пісня, ми одна сім'я. Оео, тільки разом ми велика сила. Оео, не розлий вода. Оео, щоби квітла Україна мила. Оео, поруч ти і я. Ти і я. Світ такий красивий, це земля моя. Мрія потаємна є у кожного своя. Тонкими струмками широка ріка. Друзями ми станем, ось моя рука. Оео, тільки разом ми велика сила. Оео, не розлий вода. Оео, щоби квітла Україна мила. Оео, поруч ти і я. Оео, ми зможем багато, якщо будемо вільні. Оео, давайте зростати веселі, щасливі та сильні. Тільки разом ми велика сила. Оео, не розлий вода. Оео, щоби квітла Україна мила. Оео, поруч ти і я.
Це була Катруся Томачук, володарка першого місця на пісенному фестивалі «Первоцвіт». Вона учениця вокального гуртка Центру творчості дітей та юнацтва, керівник гуртка Балієвських Ірина В'ячеславівна. Ще одна вихованка Ірини В'ячеславівни. Білик Вікторія отримала друге місце на пісенному фестивалі «Первоцвіт» і виконає для вас пісню «Сад молодий».
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає в землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, не найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україно моя доля, зелен ліс, родюче поле, в світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає в землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мине так непомітно, зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава рідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає в землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітає в землю барвінки рясні. Напуває рідний край веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Дякую, Вікторе, за чудесне виконання з цієї пісні. І декілька запитань до тебе. Ти дуже артистична і, напевно, мрія твоя в майбутньому бути ким?
Співачкою.
Тобі 11 років, а відколи ти почала співати?
У школі з першого класу, в вокальному гуртку з п'ятого. А зараз я вам заспіваю пісеньку для матусі «Ти моя царівна», яку я виконала на конкурсі «Первоцвіт». Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Колискову хто співає, хто твій сон оберігає, Щоб не впала і пилинка на ріднесеньку дитинку, і віддай своє серденько, матінка, матуся ненька, о-о-о, моя ненька. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю.
Це була Вілик Вікторія. А тепер запрошую до мікрофона наймолодшу учасницю Тищенко Дарину, яка виконає пісню «Мої казки».
Ось книжечка маленька, ні схованка чудес, та виріс піп великий, аж до самих небес. Ріка зачат веселий, живе на сторінках, я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза і дереза. Юнак Котигорошка врятує цілий світ, царівна несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє-синє, там рибка золота, і Біла скатертина, чарівна непроста, тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Дякую тобі, Даринко, за прекрасну пісню. А тепер я хотіла тебе запитатися, де ти вчишся, в якій школі, скільки часу займаєшся співом?
Я вчуся в другій школі, займаюся співом вже майже один рік.
Чи сподобався тобі твій виступ на фестивалі «Первоцвіт»?
Так, сподобався.
І, звичайно, друге місце – це як аванс на перше місце в наступному фестивалі «Первоцвіт». І яку пісеньку ти хочеш нам заспівати?
Я хочу заспівати пісню «Посмішку». На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо буду посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги.
І якщо будем посміхатися, я і ти, подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. І якщо будем посміхатися, я і ти.
І на закінчення нашої передачі Даринка виконає ще одну пісню «Я маленька українка».
Я маленька українка, я й та дівчинка правенька, я умію вже читати, та люблю пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усі пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Україну я кохаю, я вірно присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Це була Даринка Тищенко, наймолодша учасниця фестивалю «Первоцвіт», яка отримала друге місце за виконання своїх пісень. Всі учасники нашої передачі – вихованці вокального гуртка Центру творчості та юнацтва, керівник гуртка Балієвських Ірина В'ячеславівна, що виявляє обдарованих дітей, які беруть участь в різноманітних фестивалях і конкурсах. На цьому наша передача, присвячена Дню захисту дітей, закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!